Українські прапори, парад вишиванок, мітинги, патріотичний автопробіг та покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю. Враховуючи поточну ситуацію в країні, День прапора та День Незалежності України відсвяткували у Краснограді без зайвого пафосу та безмежних веселощів. Акцент було зроблено на суспільно-громадських акціях, спрямованих на мобілізацію сили і духу та відновлення національних зобов'язань перед державою. Суботній ранок – традиційний урочистий мітинг на честь святкування Дня Державного прапора України. На початку мітингу красноградці вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Олександр Пересада, голова Красноградської районної державної адміністрації, закликав красноградців не втрачати почуття віри у краще мирне майбутнє.
Я не буду вдаватись в історію, а хочу зазирнути в недалеке майбутнє, де блакитний колір неба – символ ідеалістичного світогляду нашого релігійного народу, де золотий колір дозрілого збіжжя – символ рільничої культури нашої нації. Ці два кольори будуть прикрашати не тільки державні установи, а будуть висіти скрізь – на підприємствах, у дитячих садочках, на будинках, на балконах. І це буде не формалістика, не мода, а це буде дуже велика, дуже глибока символіка. Вона наповнить душі українців почуття національної вищості, національної гордості. Тому вірмо в наше щасливе майбутнє, шануймо наші традиції, пам'ятаймо наших героїв, поважаємо нашу символіку, любимо і захищаємо батьківщину. Слава нашому прапору, слава нашим героям, слава Україні!
Урочисте підняття Державного прапора України. Це почесне право завжди надається найкращим. Цього року ними стали красноградець-учасник бойових дій в зоні АТО Сергій Семикін та випускниця Добринського ен ве ка, нині студентка Київського університету імені Тараса Шевченка Аліна Кайда. Того дня яскравими кольорами Державного прапора України осяялось і доволі похмуре небо над річкою Берестовою. Акція на воді була присвячена єдності України. За участю байдарочників із Берестовенківської школи з особливою урочистістю прапор України було пронесено уздовж всього узбережжя місцевої зони відпочинку. Акцію єдності підтримали місцеві футболісти, які змагалися у турнірі на честь Державного прапора України.
Ранок двадцять четвертого серпня, День Незалежності. Вперше в історії Краснограда з нагоди свята відбулася велика хода у вишиванках. До заходу залучилися і діти, і дорослі. Очолили новий місцевий флешмоб родина голови районної державної адміністрації. Поруч з ними заступники, керівники структурних підрозділів адміністрації, директори шкіл. Нова красноградська влада запровадила нову традицію святкування Дня Незалежності. Втім, вже з першого разу парад вишиванок прийшовся до душі багатьом учасникам акції і в першу чергу школярам. Адже саме їм довелося народитися у незалежній Україні. Вдягти вишиванку для них – це незвичайна данина моді.
Ми всі українці, ми повинні поважати свою мову, свої традиції, і у кожного повинно бути українське вбрання, і ми зараз повинні в такий час підтримувати Україну як якомога більше.
А ось у вас така е, сорочка, якщо можна так висловитися, е, це не вишиванка, але ж е, на ній зображений Тарас Бульба. Ви також справжній патріот?
А вже ж, я українець. Хоча це не вишиванка, але все одно українська символіка. Я цим пишаюсь.
У мене навчається тут молодша сестра. Наймолодша, вона в перший клас крокує, і вже вирішили, що ми з першого класу будемо приймати в таких акціях е, участь, е, адже ми українці. І для нас це свято є великим і якби саме найочікуванішим за всі роки. Нам потрібно підтримати саме нашу армію, котра ну, знову бореться за цей титул, за незалежність нашу. І я гадаю, в них все вийде, адже ми сильна і дуже вільна нація, єдина Україна.
Ну, ми День Незалежності святкуємо ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але цей двадцять третій День Незалежності, ну він якби з тривожним таким відчуттям святкується.
І все ж таки він яскравий, гарний.
Чимало красноградців зібралося недільного ранку на традиційний мітинг з нагоди Дня Незалежності. Чисельні промови про важливість цього свята та покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченко. Слід зазначити, що саме цього року День Незалежності відзначали у Краснограді із особливою щирістю, адже нинішній розвиток подій в країні посприяв пробудженню того жаданого патріотизму, якого, можливо, не вистачало всі минулі двадцять три роки української державної самостійності. Ті, у кого дійсно болить душа за рідну країну, зараз допомагають їй не лише участю у військових діях. Довести, що ти справжній патріот, можна й у звичайному мирному житті.
Якщо в країні е, йде війна неприхована, то кожному чоловіку треба бути, звісно, на фронті. Зараз дуже багато моїх хлопців, знайомих, які пішли добровольцями воювати.
Сам я також вважаюся добровольцем, але не можу піти на війну. Чому? Тому що на моєму підприємстві я заброньований. Якщо тільки знімуть бронь, я теж піду воювати. Скажу таку ситуацію. Діло в тому, що у мене яка дві крові, російська і українська, це саме. Мама у мене сама росіянка з Новосибірську. Я знаю ситуацію, скажімо, трошечки з іншого боку. Хочу сказати одне, що е, йде проти нас неприхована війна. Тому що коли мені дзвонять мої родичі і кажуть, що у вас там твориться, у вас там бандери вже задолбали, то я цьому не вірю, ну просто тому що я живу на цій землі і в нас такого не приходить. Значить, іде проти нас війна. Якщо війна, то треба нам усім загалом згуртуватися, бути єдиною нацією е- і підтримувати один одного. І саме головне зараз на даний момент саме підтримувати наших вояків, які воюють, наших красноградців. Чому? Тому що я вважаю, що війна все рівно закінчиться, закінчиться нашою перемогою, і ці хлопці вернуться, і їх теж треба тут буде підтримувати, лікувати і збирати якісь кошти. Ну, я вважаю, тільки в цьому вважається цей патріотизм. Ну, а так, тоді розберемося, як відвоюємо. От і все.
Такої ж думки притримується Оксана, донька Віктора Стадніка. Протягом кількох років вони займаються у козацькій школі фехтування «Булат». Зі своїми показовими виступами побували у багатьох містах країни. День Незалежності України у родині Стаднік – свято номер один не перший рік. Звичайно ж, цьогорічне святкування пов'язане із певними хвилюваннями за рідну країну та її подальшу долю.
Е, Цього року, е, мабуть, це свято трошки е, затемнене е, нашими сумними подіями, які відбуваються в Україні, тому що в цьому році у нас як не рік, а день жалоби якийсь. Е, Кожного дня вбивають людей, і тому це дуже сумно. Але взагалі День Незалежності для мене це дуже велике свято, е, яке я дуже сильно люблю і завжди е, піднесений настрій в цей день. Ем, Люди якось е, особливо сприймають і вишиванки, і українські традиції в цей день. Е, Всі показують своє якесь ставлення до цього всього. Е, Для мене я, моє ставлення до цього кожного дня однакове. Е, Я дуже люблю свою країну, я обожнюю всі ці традиції, але просто в цей день більшість е, людей, е, весь наш народ е, та, е, від- ну, ставиться до цього так само, як і я до цього ставлюсь кожен день. Е, Тому, звичайно, це дуже велике свято, дуже радісне. Але ж я кажу, в цьому році трішки сумно було. І сьогодні прокинулись зранку, е, в- вимкнули новини і знову м, смерть, знову страждання, і це дуже сумно для мене.
Традиційний святковий вернісаж у центральному парку міста з нагоди Дня Незалежності. Місцевим майстрам та майстриням декоративно-прикладного мистецтва вкотре вдалося продемонструвати свої останні шедеври. Головна ознака виставки – суто український декор у всіх його проявах та варіаціях. Святковий настрій відвідувачам підіймали гучні виступи місцевих талантів. Тим часом поруч, а саме на центральній площі міста, відбувалося чергове патріотичне дійство. Автопробіг до Дня Незалежності доволі колоритно доповнив загальну картину святкування. Слід зазначити, що такий собі патріотичний бум почав проявлятися серед красноградців не лише з нагоди свята. Багато мешканців, як міста, так і району в цілому, суттєво допомагають біженцям, збирають кошти і все необхідне для учасників дій в зоні АТО. Таким чином, красноградці доводять, що їхнє рідне місто має справжнє українське серце, і жодна агресія не в змозі зламати український дух та щиру любов до своєї країни.
Грішні діти, діти не чужі. Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи.